Просто зараз в ефірі 24 можемо поговорити з політологом Taras Zahorodniy на зв'язку зі студією. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня.
Пане Тарасе, Financial Times знову пише про конфлікт Зеленського та Залужного. Тепер от в контексті мобілізації, мовляв, головний політик, головний військовий України між собою посварилися, тому що одне на одного перекладають відповідальність за весь той негатив, що може викликати масова мобілізація. От таке припущення у американців. Наскільки ви з їхніми припущеннями про конфлікт щодо мобілізації згодні?
Ну, дивіться, оскільки у нас демократична держава, різні думки можуть існувати. Так, у нас все ж таки не Росія, і в демократичних державах це різноманітні думки, це є норма, а не є виключенням. Знаєте, я читав багато теж от мемуарів військових і про Черчилля, і про того ж Маннергейма, і всіх інших. Ну, там теж були суперечки, тільки плюс був тих часів, що, ну, інтернету просто не було, так, не так швидко розповсюджувалася інформація. Тому різні у Рузвельта теж зі своїми генералами були різні бачення, як вони повинні відбуватися, <clears throat> як повинна йти війна. Серед генералів були різні люди, які бачили так чи інше, і так далі. Тому тут це норма, так, скоріше за все, ніж виключення. Тому, ну, я думаю, все рівно знайдуть якийсь консенсус, тому що всі зараз в одному човні знаходяться. Якщо є якісь суперечки, то зазвичай часто і західна преса їх більше гіперболізує, ніж вони є насправді.
Бачите, пане Тарасе, якщо під таким кутом подивитися, да, що в демократичному суспільстві це норма, то <laughs> тоді взагалі це не є проблемою, да, як так її подають тепер нам, ну, намагаються подати іноземні ЗМІ. Або ж вони це для своїх читачів пишуть, а ми це неправильно сприймаємо. То ми б дивувалися, якби мали дивуватися, да, і насторожуватися, якби такого конфлікту, ну, конфлікту, назвемо його так, да, не було би.
Ну, А ви ще іноді читаєте прізвища людей, які пишуть такі статті. От нещодавно, пам'ятаєте, в Нью-Йорк Пості була написана стаття людиною з чисто англосаксонським прізвищем Трояновський, який за дивним збігом обставин взагалі росіянин, працював в Москві їхнім кореспондентом.
Та.
Ви ж повинні розуміти, що раніше як побудована світова преса. Вони зазвичай, ну, довгий час вони ж Україну вважали, ну, умовно, як частиною Росії. І вони корпункти, наприклад, тримали, ну, як, ну, не частиною, а в простір, так, в простір такий єдиний вони, особливо до 2014 року. І зазвичай кореспонденти, які працювали в Москві, вони писали про Україну.
І багато з них, звичайно, є об'єктом дуже прискіпливої уваги спецслужб Росії, і тому вони, ну, в різний спосіб можуть просувати різні ідеї, які, ну, нам здаються, ну, просто ідіотичними з самого початку. Ну, є просто корисні ідіоти, які говорять те, що їм потрібно хтось. Ну, є там чесні журналісти, але які сповідують такі, знаєте, наратив, що чесні люди коштують дуже дорого. Ну, тобто це ж ми повинні розуміти, що ми вже багато чого були, ну, бачили в таких подібних статей в іноземній пресі, тому це, ну, таке.
Пане Тарасе, але все-таки про закон про мобілізації хотів би вас попитати, тому що пані Кравчук зі «Слуг народу» сьогодні сказала про те, що в тому вигляді цей законопроект про мобілізацію, да, як ми його прочитали, то він до сесійної зали не дійде, що його навіть на етапі парламентського комітету буде змінено. То я тоді хочу вас спитати, а що ж тоді до другого читання дійде, а після другого читання що там лишиться? Ну, тобто, чи можете ви припустити, наскільки він буде змінений, які там норми заберуть і що від нього лишиться?
Ну, я думаю, що тут вам ніхто не зможе сказати, що там буде, навіть припускати. Тому що це справа військових, політиків, все ж таки визначати найбільш оптимальні шляхи, які дозволять вирішувати проблеми і так далі. Моя думка стосовно того, знаєте, я як людина з економічною освітою, я люблю цифри в першу чергу. Ми повинні розуміти, що росіяни, ну, оскільки йде війна на виснаження, так, то ми повинні розуміти, що це війна потенціалів вже йде. У кого хто може більше сконцентрувати ресурсу, у кого його більше, той в даному випадку і матиме перевагу. Поки що у росіян перевага, у них більше людей, у них більше озброєнь, так, у них там вони можуть ракети робити і так далі. Я думаю, що тут концептуально слід вирішувати Україні, а де ми можемо швидко наростити потенціал. Тому що, ну, таке співвідношення втрат, яке часто говорять у нас на фронті, там 1 до 10, 1 до 15, але це один з нашого боку, і життя українця це безцінно. А росіяни можуть, наприклад, після виборів Путіна, ну, я не виключаю, що буде нова мобілізація, вони можуть і більше людей залучити. Тому ми повинні концептуально виходити, а де ми можемо швидко наростити потенціал. А наростити потенціал можемо тільки в механізації нашої армії і в виробництві озброєнь. Так, для того, щоб не нівелювати оцю різницю потенціалу. Плюс у нас використати ту перевагу, яка у нас є, тобто доступ до військових технологій, в тому числі західних.
Для того, щоб наша зброя була на покоління вище росіян. Тому що, якщо уважно подивитися, що роблять росіяни, вони поки що борсаються або в тих технологіях, які вони купили по ліцензії до війни, наприклад, це саме ланцети та орлани. Це ж ізраїльська ліцензія 2010 року. Або намагаються модернізувати радянське озброєння, ну як, наприклад, ці каби, так? Ну, бомби, які вони закидають наших військових, вони там, знаєте, прикріпили крильця, і вони вже як плануючі зробили. Тому ми повинні дивитися, де ми можемо перевагу мати. І розуміти одну просту річ, що без перенесення війни на територію Російської Федерації, ну, росіяни, так, вони будуть втрачати людей, але повільно вони можуть просуватися. Не слід недооцінювати росіян, тим більше послухайте наших військових, які чітко говорять, що росіяни вчаться, вони помилки свої врахували і так далі. Тому ми повинні от туди спрямовуватись, максимально переводити економіку на військові рейки. Зеленський проголосив, що буде 1 мільйон дронів, можливо, їх і більше треба, ніхто не знає, тому що, знаєте, мало зброї не буває. Ми повинні сконцентруватися на тому, що може виробляти українська економіка. А я впевнений, що дрони ми можемо виробляти навіть, ну, мабуть, з автономними системами знищення ворога. Ну, коли штучний інтелект вилітає, там, ну, сам керує, кого знищувати. Це, до речі, цікаво, в тому числі іноземним корпораціям, які виробляють зброю, тому що вони, ну, цікавились такими системами. Я пам'ятаю, такі розробки є, але ніде ще не випробували. От Україна може тут запропонувати, а давайте спробуємо от, по масовому знищенню ворога, так? І оце от туди слід прямувати. Упевнений, що ракети ми можемо виробляти, техніку можемо виробляти. Так, F-16 і інші літаки ми не можемо виробляти, тому що, ну, зараз і немає сенсу. Але от бомби чи боєприпаси до F-16, я думаю, що можливо це робити. Як, до речі, Ізраїль часто робить, коли вони купують американські літаки, вони там і свою авіоніку ставлять, і свою техніку, і боєприпаси теж роблять для того, щоб теж не сильно залежати, ну, від союзників, але теж можуть бути нюанси. До речі, зараз якраз ситуація в Конгресі б'є ж не тільки по Україні, з яким, ну, з Україною, в принципі, у США ніяких договорів немає. Так? У них таких от обов'язків перед нами немає. От перед Ізраїлем є. Причому ще в 79-му році, коли був підписаний договір, до речі, Байден теж брав участь у цих підписаннях цих договорів. В 88-му році, коли вони були визнані союзниками Сполучених Штатів поза НАТО, і багато чого іншого. Тому на цьому слід сконцентруватися і, ну, і знаходити цілі на території Російської Федерації, які дуже болючі для них. Ну, на мій погляд, зараз у росіян така болюча точка – це нафтопереробні заводи. Тому що якщо будуть знищені нафтопереробні заводи в глибину до 1000 кілометрів, ну, росіяни не зможуть їх відновити, бо санкції. Китай не зможе замінити, бо там тільки західні технології можуть бути. Ну і багато чого іншого. А яка війна без, якщо у тебе немає палива? Це може викликати кризу в Росії і багато чого іншого. На цьому слід сконцентруватися, на мій погляд. Тобто тут стратегія повинна бути існувати. Звичайно, що знову-таки, якщо дивитися на комплекси ППО, ну, аналог Петріота, ну, ми не зробимо, ну, найближче 10 років, якщо навіть зараз будемо цим займатися. А ЗРК, я думаю, малої та середньої дальності України може потягнути. Тобто для того, щоб знову-таки масштабувати виробництво. Для цього потрібен ресурс, для цього потрібна максимальна дерегуляція виробництва зброї. Наприклад, давно треба розігнати Укроборонпром, яка як структура, яка не спроможна взагалі нічого виробляти. Складові її частини повинні займатися, як там КБ «Луч», Антонова, Малишева, повинні напряму отримувати гроші від Міністерства оборони, а навіщо їм всілякі наглядові ради, не, там Сметанін, Мілованов, нещодавно ще одного кадра туди скинули, Гончарука, колишнього прем'єра. Навіщо він там? Який він спеціаліст? Тим більше там взагалі питання в тому, чим він займався, коли був прем'єр. Він державне замовлення зірвав чи не зірвав? От в чому проблема. Тому ці гроші, зекономлені на керування, повинні туди вкинути бути. Дайте більше грошей приватним виробникам. Ну, наприклад, ми бачимо, українська бронетехніка зараз, ви бачите, Богдани вийшло на виробництво, Богдан вже ледь не 10 на місяць. Це для української промисловості це величезні вже обсяги. Треба нарощувати, так. Міністр стратегічної галузі економіки повинен прописати нарешті нормативку для того, щоб краще працювала ця історія. Для того, щоб розширювати виробництво, потрібне кредитування банків, бо банки щось думають, що війна їх не стосується і взагалі не хочуть кредитувати оборонку. Це не інакше як саботаж можна назвати. Якщо не вистачає грошей на розширення виробництва, ну це швидко вирішується. Національний банк, точніше, Мінфін друкує облігації, ну там під 5% річних на років так 10. А Національний банк викуповує ці ці облігації, фактично здійснюючи контрольовану емісію для розширення виробництва, можуть роздавати гроші через банки по програмі 5-7-9, яка існує, це компенсація відсоткових ставок, або Мінфін напряму віддає їх виробникам через Міністерство оборони. І ця сума може сягати і до 400 мільярдів гривень на рік. Ну, в 22-му році зробили емісію, нічого особливого не сталося. Національний банк просто надрукував гроші, і навіть інфляція не зросла. І це дасть можливість швидко нарощувати і обсяги виробництва зброї, і піднімати, знижувати безробіття і так далі. У нас вже 20% безробіття в нашій країні. От і все. І тоді у нас і економіка буде, і зброя буде, і там же ж багато чого можна виробляти і потрібно виробляти саме в Україні.
Пане Тарасе, в своєму новорічному зверненні президент Зеленський, окрім акценту на розвиток військово-промислового комплексу, зокрема про цей от мільйон дронів, він також там казав про те, що ми потребуємо все-таки певної зброї від союзників. Йшлося про ракети «Таурус», які Зеленський каже, треба націлити на Керченський міст. І от сьогодні з'явилися чутки, що наші союзники начебто змінили свою думку щодо цієї заборони, своєї заборони використовувати західну зброю для ударів по території Російської Федерації. Чи це не тому?
Ні.
Не було такого?
Ну, дивіться, ми знову інтерпретуємо не так, як слід.
Так.
Ну, я читав заяву посла з Сполучених Штатів Америки, там не йдеться про Російську Федерацію. Вони говорять, що самі будуть визначати довжину, але вони і до цього це говорили. Дивіться, Росія – це ядерна держава. І політика щодо ядерної держави, вона однакова скрізь. Ну, я завжди в таких випадках говорю, а ви подивіться, чим озброєна армія, наприклад, Тайваню, чи Японії, чи Південної Кореї. Так, у них є Петріоти, у них є F-35, але ракет немає. А чому? Тому що Китай теж ядерна держава. Я вам скажу, логіка американців і взагалі західного світу в чому полягає. Ну, умовно кажучи, завтра Китай, ну, припустимо, отримує томагавки американські, так, і для того, щоб втягнути, ну, з різних причин, ну, втягнути, наприклад, США війну через Тайвань з Китаєм. От візьме і довбане по цьому, по Китаю, по Пекіну, наприклад.
Сам по собі.
Ну і все. Да, а так вони самі виробляють ракети. От Тайвань сам виробляє ракети, Японія сама виробляє ракети, Південна Корея.
Ви маєте на увазі, що Сполучені Штати своїм союзникам дають зброю самозахисту, да, але не ту зброю, яку можна використовувати для нападу.
Так.
Відповідно, ми абсолютно в такій самій позиції.
Да, особливо, коли йдеться про ядерну державу.
Угу.
Це їхня політика. Тому я вважаю, що це мало ймовірно, що вони таке дадуть. Це знову таки ми переходимо в питання, навіщо нам свої ракети. Щоб ми не запитували, куди бити, так, як бити, в якій кількості бити, так.
Угу.
От ми на чому повинні сконцентруватися, тому що тоді війна піде по зовсім іншому шляху. І дивіться, вже американці і багато хто інший вже напряму нам говорить, робіть свою зброю. Нещодавно виступав Бен Ходжес, це колишній керівник військ США в Європі. Він навіть порівняв з Німеччиною 44-го року. Говорить, ну вибачте, що значить ви не можете робити свою зброю? Німеччина в 44-му році випустила більше танків, самохідок та літаків, ніж в 43-му році. Це незважаючи на те, що Німеччину нещадно бомбардували вже союзники, починаючи з березня 44-го року. Ну просто нещадно, величезна кількість атак було. До 100 кілотон на місяць викидало. Це приблизно 5 хіросім в місяць. Тобто за рік 50 хіросім на Німеччину було вкинуто. Причому, до речі, американці тоді вже сповідували стратегію, навіщо завалювати всю Німеччину, завалювати цими бомбами, якщо можна обрати конкретні галузі економіки для того, щоб зупинилася армія. От вони взяли заводи з переробки вугілля на бензин, тому що у Німеччини не було ж своєї нафти в достатній кількості. Знищили ці заводи, і все, економіка встала, точніше армія встала, не було чим просто заправляти танки. Плюс окремо вони взяли ще в якості такої слабкої ланки заводи з виробництва підшипників, бо без підшипників жодне виробництво, ну, воно неповноцінне. Це, до речі, у Альберта Шпеєра, це колишній міністр в гітлерівському кабінеті міністрів, який відповідав за виробництво зброї, теж в спогадах є, що американці свідомо брали точково, що їм потрібно знищувати. Ну, навіщо витрачати гроші на всю Німеччину, якщо можна винищити те, що потрібно. Так і ми повинні бачити, куди спрямовувати ресурс. От дивіться, от нещодавно я в одному з видань бачив ту статтю про СБУ, і там пан Малюк розповідає, що, виявляється, дрони, якими оці Sea Baby, і наступне зараз вийшли Мамаї, вони ж не просто дрони, як камікадзе, вони ж, виявляється, там ще є озброєння, яке дозволяє знищувати в тому числі кораблі противника. Ну, взяли ж, зробили, самі зробили, нікого не запитували. Тепер, знаєте, не запитуємо там бити, не бити, знищувати кораблі чи не знищувати. Вирішили питання фактично з безпекою На Чорному морі. Тепер російський Чорноморський флот ховається в Новоросійську. А наступне, я, до речі, вважаю, де що Україна може нанести досить суттєву шкоду Російської Федерації, це порти Новоросійська. Знищення портів Новоросійська – це, звичайно, повинна бути наша зброя. Це нанесення суттєвого удару по економіці Росії, бо у росіян не так багато портів, які не замерзають. І через Новоросійськ проходить приблизно від 30 до 40 товарообігу взагалі зовнішнього Російської Федерації. І якщо ми на цьому сконцентруємося, це повертаючись до питання мобілізації, тоді ми будемо виходити з того, скільки людей, в якій кількості повинно бути в армії, як вони повинна відбуватися ротація і так далі, і так далі. Тобто це комплексне питання, яке повинно вирішувати всі. Так і політики, і Кабінет міністрів, і військові разом. Тому що військові, вони виходять з тих ресурсів, які їм надаються. Якщо нададуть там Тауруси, це, ну, дуже добре в дійсності. Але питання в тому, що Тауруси, знову-таки, там буде стояти обмеження щодо ударів по території Росії. От своїми вільхами, я думаю, що Україна може бити по території Росії.
Росіяни дуже бідкаються, що ми тепер вільхами на 300 міліметрів калібром б'ємо по їхньому Білгороду, направду по тих от військових аеродромах, які там розташовані.
Грім, якщо... Ну, це вони... Так, ну вони брешуть, що там чеські, вони ж там чеські хотіли прив'язати. Це ж вони чеські не дарма згадують. Це тому, що вони знають, що західна зброя заборонена для використання на території, навіть автомат неможливо туди завести. І про машини або про реактивну зброю навіть не думайте. Ну, принаймні на цей час я не вірю, що це можливо буде здійснено.
Пане Тарасе, але оскільки ви вже повернулися <laughs> до теми мобілізації, тоді і я хочу поточнити, от щодо тих от історичних екскурсів, які ви любите робити, допоможіть з цим розібратися. От щодо мобілізації, з'явилася чутка, що, мовляв, хочуть запровадити бронь для багатіїв. Так цю бронь назвали, для тих, хто генерує багато податків в бюджет і, відповідно, мовляв, хочуть для таких запровадити, що вони в тилу економічному державі вигідніші, аніж в окопі. Я знаю, що щось подібне і американці запроваджували, коли за $300, величезна сума, да, на той момент можна було від мобілізації відкупитися. На вашу думку, в Україні на тепер чи доцільно подібну практику запроваджувати?
Ну, дивіться, я читав історію громадянської війни і теж Сполучених Штатів Америки, Роудс є в українському перекладі. Теж це не панацея була, так, тому що і проблеми виникали, і бунти були людей, які не хотіли це робити. Тому давайте теж не думати, що так просто це все реалізувати.
Ось тут це може виникнути напруження в суспільстві, тому що тут таке, а що цінніше, наприклад, це людина, яка працює на заводі і заробляє, припустимо, 20 тисяч гривень та виточує, наприклад, вільху, чи банкір, який сидить і, ну, заробляє там 40 тисяч доларів, ой, 40 тисяч гривень. Тут таке питання. Я думаю, що це не пройде, це викличе обурення в суспільстві. І тут неправильний підхід в даному випадку, тому що це вже викликало обурення в соціальних мережах. Я не думаю, що це пройде все ж таки в парламенті з різних причин, і так далі, і так далі. Але знову-таки, ми повинні знову-таки розуміти, що шлях вигравати Україні – це механізація. Іншого шляху немає, ну просто немає. Росіян просто більше, ну їх значно більше. У них резерв, щоб ви розуміли, резерв просто військових, які воювали, приблизно 2 мільйони. Це те, що не рахуючи те, що вони ще можуть там все ж таки залучити додаткову кількість людей. Бо вони, я впевнений, що росіяни вже вирахували той червону риску, за яку не можна переходити. Я думаю, що вони вже побачили, що російське суспільство, в принципі, проковтує приблизно на рік 200-300 тисяч жертв. Так? І ну от вони будуть в такому марафонському темпі і призивати, і знищувати. Але ви ж розумієте, це втрати наші. Це втрати в тому числі наші, тому нам слід йти в механізацію, це тільки власна зброя, і виходити, щоб, ну, росіяни просто не доїжджали до фронту. Щоб було 0 до 20, 0 до 50, а може на території Росії вони повинні гинути. Щоб на одного росіянина, який зайшов в Україну, ну так якщо там 400 тисяч, як там рахують, ну було по 3 дрони, наприклад, на кожного, щоб було з гарантією. Але це, знову-таки, ресурс, який повинен все ж таки в економіці вкладувати. Зараз економіка повинна виробляти тільки товари, ну, пріоритет товарів, які виробляють безпеку. На цьому ми повинні сконцентруватися. Для цього і скоротити витрати можна державного бюджету, які не стосуються економіки, скоротити імпорт товарів, які не потрібні зараз країні. Я от зі здивуванням дізнався, що минулого року в Україну було імпортовано, вгадайте, на яку суму алкоголю. От ви вгадаєте суму?
Я сьогодні здивувався, що 60 тисяч новеньких автівок українці купили за рік, що минув.
І алкоголя на мільярд, ще раз, на мільярд доларів, щоб ви розуміли. Я не розумію, що Україна не може пережити без французьких, італійських вин і віскі.
Я вважаю, що можемо пережити, щоб валюту за кордон. Що без цих новеньких автівок країна не може пережити? Може пережити Україна, та це ж валюта. Ну, порахуйте, скільки ви сказали автівок?
60 тисяч.
Ну, от 60 тисяч. Якщо це була в середньому там по цьому, якщо ще там елітні автомобілі, ну порахуйте, а вони можуть коштувати від 80 до 100 тисяч доларів, от порахуйте втрати українців, так? Ну просто економіки. Навіщо нам це потрібно? Тому ми повинні ресурс зберігати, інвестувати в виробництво, відсікати те, що зараз не потрібно, так? Якщо банкіри не хочуть фінансувати оборонку, то навіщо нам такі банкіри? Ну навіщо вони існують? Щоб собі вижирати з бюджету те, що потрібно реальному сектору економіки? Ні, вони в такій кількості просто не потрібні. Щоб гратися в спекуляції з ОВДП? Ні, вони не потрібні. Навіщо вони такі потрібні? Якщо у вас збиткові банки, так закривайте банки. Ми досі фактично, українці, за рахунок оцих спекуляцій з ОВДП утримуємо, наприклад, ОТП банк в Україні, так, Райффайзенбанк, який спокійно працює в Росії. Якщо у них є нестача капіталу, то це не українська проблема. Це не українська проблема. Нехай телефонують материнські свої банки, нехай вони інвестують гроші. Ні, так закривайте банки, вони нам не потрібні. Навіщо такі ви банкіри потрібні? Гроші повинні йти в виробництво. Зараз пріоритет промисловість, так, яка повинна виробляти зброю. Так? От на цьому ми повинні сконцентруватися. Тоді питання, ну, мобілізації буде проходити не так гостро, тому що багато і буде йти механізація. От куди ми повинні йти. Бо іншому шляху, ну, просто немає.
Пане Тарасе, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політолог Taras Zahorodniy був на зв'язку зі студією 24.